Доброго здоров'я! Вас вітає компанія BlestCar. Сьогодні до вашої уваги Dacia Duster. Це дизель один і п'ять, пробіг двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Е, Що можна сказати про це авто? Ну, це вже сучасна класика, як би мовити. Е, Бюджетний позашляховик. Е, Авто у гарному стані. Проїде там, де звичайна легкова автівка не проїде. Чистенький салон. Все, що необхідно, є. Все досить аскетично. Україномовне магнітола. Пічка гріє. Повний привід. Все, що необхідно. От можемо бачити пробіг. Таке авто. Якщо вас цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на ваші запитання. На все добре.